Знаєте, мене тема зубів не відпускає. Коротше, <laughs> хотіла з вами поділитися такою історією. <laughs>
Off it goes now to the repair.
Або це факт про мене, не знаю.
Hey, cars,
А вам зараз, зараз не подобаються мої нижні зуби? А, а в дитинстві?
pick up all those balls and watermelons that fell off the truck.
Мене висміювали в дитинстві,
Lift the truck
в школі, а висміювали за мої от ці два передні зуби. Вони великі. <laughs>
Hey, red car, pick up those watermelons carefully.
Прикиньте, мене висміювали за це.
Pieces. The blue car
І я навіть е, соромилася посміхатися, я вам чесно кажу. А я дуже соромилася цих зубів.
put it to the truck.
Чого? Бо мене висміювали за них. От прицепилися, понімаєте?
Now the blue car.
А я пам'ятаю, у селі у бабусі була, і там сусідка.
Come on, yellow car.
Може, вона так, знаєте, типа в шутку.
Pick up.
<clears throat> А це було в шутку. Просто я дитина, я набагато була менше її. <laughs> Вона десь, може, по віку була, як моя двоюрідна сестра.
Блин, мой насос.
Ну, там, може, на...
Playing with balls, don't
Мой насос.
Коротше, я не буду гадати, згадувати, скільки років було. Коротше, вона була набагато старше мене.
Good work.
І от вона завжди ці два зуби називала патісонами, кабачками. А заїхала на велику.
Считай, сколько мячек мы нашли?
І каже: о, привіт, патісон. Чи як? Чи привіт, кабачок.
Three.
І мене це так ображало, блін. А ображало те, що мене ще в школі за це висміювали. В школі ем, однокласники, коротше.
You can
І я дуже соромилась посміхатись.
We must also
Отак, пожалуйста, комплекс. Зараз я вже цього не соромлюся. Навіть не згадаю, з якого віку це пройшло.
clever cartoon car.
Ем, але да, <laughs> оці два зуби.
Hey, cars, come over here.
Це, звісно, блін, був треш в дитинстві, таке згадала.
Do you want to play a special type of football?
<clears throat> Якось уже в школі я вже там постарше класи. Вже якось, в мене ще з почуттям гумору було дуже проблемно. Я не розуміла. Ну, діти є діти, знаєте, вони ж можуть так обісрати, що нормально. Що такий комплекс в тебе буде, що хай його нехай. Е, я вже там якось намагалась, типа, так робила, типа, я зай, зайчик, типа. <laughs> Ну, це не допомагало. Просто, блін, ті зуби, це капець. Ну, зараз уже окей.